Відкрите тренування з боксу провів у Білій Церкві чемпіон світу та учасник Олімпійських ігор Віктор Постол. Організувала майстер-клас Білоцерківська федерація боксу. У заході взяли участь місцеві юнаки та дівчата різних вікових категорій. Всього у спортивній залі потренуватися із чемпіоном світу з боксу прийшло близько ста учасників. Багато з них планують займатися боксом професійно, тож таке знайомство і поради від чемпіона стануть в нагоді майбутнім боксерам.
В першу чергу діти будуть заохочені, коли вони бачать, що приїжджають чемпіони світу, призери Олімпійських ігор, то діти заохочуються, приходять на тренування і хочуть показати і прославляти нашу країну.
В Білій Церкві давно діє боксова школа, і чимало наших земляків достойно представляють місто у всеукраїнських змаганнях, а країну на рівні Європи та світу. І добре, що тренування не припиняються, та білоцерківські діти мають можливість і надалі рости у спорті. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.